Україна – це не лише територія, окреслена кордонами на мапі, а й місце, де народжуються сильні духом люди, здатні захищати свої цінності та свободу навіть у найважчі часи. Протягом століть український народ демонстрував незламність перед обличчям численних випробувань, а сьогодні це стає ще більш очевидним для всього світу. Незламність українців сягає своїм корінням у давнину. З часів Київської Русі наш народ протистояв численним завойовникам, захищаючи свою землю, культуру та традиції. Козацька доба стала символом сили, відваги та волелюбності. Козаки боролися за незалежність, створюючи основу майбутньої держави. У двадцятому столітті боротьба за свободу продовжувалася. Українці відстоювали свої права під час визвольних змагань, протистояли тоталітарному радянському режиму, пережили голодомор, репресії та війни. Сьогодні ми з гордістю згадуємо такі події, як Революція Гідності, яка показала, що українці готові відстоювати свої права та свободи навіть ціною власного життя. Повномасштабна війна, розпочата Росією у дві тисячі двадцять другому році, стала випробуванням на міцність для кожного українця. Однак цей виклик лише загартував наш народ. Збройні сили України щодня демонструють приклади мужності, відваги та самопожертви, захищаючи рідну землю. Українці об'єдналися як ніколи. Волонтери, лікарі, митці та звичайні громадяни працюють заради спільної мети – перемоги та відновлення держави. Світ бачить незламність України, і це викликає захоплення і повагу. Наш приклад надихає інші народи боротися за свободу та справедливість. Що ж робить українців незламними? Сила духу, віра в себе, у свої сили та у майбутнє. Любов до рідної землі. Українці завжди зберігали глибокий зв'язок із батьківщиною. Єдність. У складні часи ми завжди стоїмо пліч-опліч, підтримуючи один одного. Творчість. Через пісню, поезію, мистецтво українці зберігали свою ідентичність і надихалися до боротьби.
Україна – це країна, яка вміє боротися і перемагати. Її історія – це доказ того, що навіть найжорстокіші виклики можна подолати завдяки незламності духу, єдності та любові до своєї батьківщини. Ми, українці, є прикладом для всього світу, що свобода, гідність та незалежність варті найвищої ціни. І допоки в наших серцях горить віра, Україна залишатиметься країною незламних.